Вітаю, друзі, вас у новому влогові. Сьогодні я зі своєю компанією <laughs> їдемо в ще одну подорож до Хеллоуіну, підготовка, скажімо так. І сьогодні ми будемо купувати гарбузи. Беру вас із собою у цей влог, і також у цьому влогові ви побачите саме свято Хеллоуіну. Гарного вам перегляду і дякую всім, хто заздалегідь ставить вподобайки і пише коментарі про ваші емоції, як ви проводите з нами час. Що ж, перед тим, як ми з вами підемо і подивимося, що ж тут є, хочу пояснити, що зазвичай ми їздили на ферми, які знаходилися не в Сан-Франциско, а на його околицях і далі. Але цього року ми вирішили спробувати у місті. І хочу вам сказати, що масштаби, звичайно, не такі великі, як на фермах, але теж заслуговують уваги. Виявляється, що тут не тільки на Хеллоуін готові вас приймати, а ще й перед Різдвом продають ялинки. А ось і вхід на територію. Ходімо, подивимося, що по цінах і що тут є. Значить, є кукурудза і якісь прикраси, є люди, і я бачу дітей навіть у костюмах. Значить, поки що не знайшли, по чому ці гарбузи, але цікаво, які тут є форми. Дивіться. Я таких ніколи не бачила. Якісь, як наче з дефектами, але це, напевно, такий спеціальний різновид, я так думаю. Тут такі малюки. Так, спробую вам знімати так, щоб без дітей, чужих дітей, своїх то можна. Бачите, тикви усюди є і можна вибрати любу, яка вам сподобається на всій території. Також є локація, фотозона. Ой, вітер сьогодні просто, я вам кажу. А тут в них ще є три індички. Кормити не можна, але можна хоч подивитися. Як справи?
Cool.
А тут, дивіться, збудували дітям такі, як лабіринти. І можна ось так пролазити. Себічок стісняється. Ну, go! <laughs> О-оу. Пахне сіном, як у селі. Поїхали покатаємося.
Знайшли тачку, будемо зараз шукати наші тикви. Себічок хапає все, що лежить. Взяли такого великого, але, можливо, щось краще знайдемо. Ось цей прикольний, великий, але він дуже важкий. <laughs> Слухайте, прикольно, що тут є такі рожеві. Камера не передає колір, але вони супер такі Барбі style. І я почала задумуватись, може взяти собі такого кольору. Дивіться, яка прикольна кукуруза кольорова. Ніколи такої не бачила. Ще в них тут є все, що пов'язане з Хеллоуіном. Фарба, можна розфарбовувати собі обличчя. Ось це пристрої, які допомагають вам вирізати з гарбуза різні форми, які вам подобаються, декорації, все, що хочете. Все, справилися, трошечки погуляли, покаталися і головне, купили гарбузи. Наступне, треба їх вирізати. Ух, яке освітлення! Сьогодні вже інший день, і ми починаємо вирізати наші гарбузи. І так процес почався. Треба сказати, що ми вже скоро будемо професіоналами у цій справі, так як робимо це останні вісім років так точно. І як у всіх нормальних людей, інколи буває настрій це робити, а інколи не дуже. Але тому, що в нас є дитина, то іншого виходу в нас поки що немає. Він дуже цього чекав. В цей раз ми зійшли з розуму і купили великі гарбузи, про що у процесі, чесно, я пошкодувала, тому що вирізати їх було дуже важко. Починаємо зазвичай з ідей, якщо немає своїх, то в інтернеті їх безліч. Мені в цьому році не хотілося робити якесь обличчя, тож я вирішила просто зробити гарну гарбузову лампу. Сєбічек ще сам вирізати не може, тому просто сидів. Ні, не просто сидів. Він чомусь був дуже радий та щасливий, що ми цим займалися. І весь цей час, як радіо, постійно щось нам розповідав, співав і в камеру вам заглядав.
Like all the car indicators?
Аж поки не прийшов його час для його гарбуза. А поки ми ще вирізаємо, хочу показати вам підбірку прикрашених будинків, які я бачила на власні очі у нашому районі.
Wow, look at the sacks. <laughs>
Oh, Mama, can I press this too?
Cool. Okay. The same mine. Uh-oh.
Oh.
Yeah.
Bye.
Ну а ми вже і на фінішній прямій. Загалом ми витратили півтори години на ці гарбузи. Тож зараз ми побачимо наші результати, як ці ліхтарики горять у темряві. Ми нарешті закінчили з тими гарбузами. Ми взяли такі великі, я сказала, наступного року я не буду цього робити, тому що реально вони дуже великі і з ними важко працювати. Мені здається, я все тіло задіяла, щоб вирізати той свій гарбуз. Але нічого, закінчили. О, до речі, я вам, мені здається, не показувала. Я створила таку, типу, галерею. I'm recording.
Say hi from
Крістіан сказав привіт. Да, не дуже, звичайно, воно прям таке, знаєте, класне. Дивіться здалеку, знаєте, як на всі картини треба дивитися. Це для мене дуже символічно, тому що, як ви розумієте, тут три листки, а це значить, що це я, Крістіан і Себічок, наш син. Гарбуз, дуже він мені подобається. Але що стосовно наших гарбузів, хочу попросити вас проголосувати, який вам сподобався найбільше. Крістіана, мій чи Себіка. Тому щось як лиса виглядає. Ну, а далі ми з вами вирушаємо на Хеллоуін. Що ж, сьогодні вже день Хеллоуіну, а майже обідня година. Я збираюся до школи Себастьяна. Так вийшло, що цього року Хеллоуін припав на п'ятницю, а це шкільний день. І ми ще такого ніколи не робили з моменту, як Себічек пішов у цю школу. Але кожного року вони проводять типу парад всіх школярів у костюмах навколо школи, і потім їм роздають цукерки. А Себічек, до речі, цього року обрав собі таку незвичну роль бути водієм громадського транспорту. Тут в Сан-Франциско в нас називається Muni Drivers, водії там метро або автобусів. Дивиться багато відео і захотів бути ось водієм. Ми не стали суперечити, а навпаки підтримали і навіть пішли, мені здається, на якісь божевільні ідеї. Я поки намагаюся збиратися тут, макіяж робити, і можу вам розповісти. Не зважайте, руки чисті, роблю пальчиком. На що ми пішли? Крістіан заморочився, купив спеціальну сорочку, як у цих водіїв, сірого кольору. Потім він купив спеціальну жилетку з такими віддзеркалюючими смужками. Себічек захотів, щоб там було, був логотип цієї компанії М'юні. Крістіан купив спеціальну бумагу, таку, знаєте, як копіювальну, з праскою тут виводив йому той логотип. Не знаю, чи ми собі дуже якось преувеличуємо, чи ми реально батьки, які Готові на все, щоб дитина була, знаєте, задоволена, навіть йти на такі ось крайнощі. Хтось би просто вдягнув, напевно, ту жилетку і сказав: все, йди, не крути мої Фаберже, в Одесі б так сказав. Сьогодні він це все вдягнув до школи, і це буде лише перша частина нашого Хеловіну. Ввечері ми підемо, скажімо так, колядувати. До речі, я сказала, ким же буду я. Я буду доброю відьмочкою. Про це вже знають в інстаграмі, тому що я робила таку не рекламу, hint англійською, як загадки, то там вже знають. Якщо, до речі, ви ще, пф, ви ще не в моєму інстаграмі, підписуйтесь, буду рада кожному. Там я буваю частіше.
Хто я, зрозуміла, а чи вгадаєте ви, хто Крістіан? Мій капелюх злітав з мене, тож приклеїла на подвійний скотч. Прибули до школи і мене переповнювали емоції. Було і радісно, і сумно. А сумно від того, що в мої роки в школі, окрім дев'ятого травня та випускного, нічого не святкували. От так, знаєте, щоб усією школою розділити якусь радість. Але повернемося. Всіх дітей зібрали і ми почали ходу. Всі діти гарні та задоволені. В парку на невеличкій сцені кожен клас танцював. Ми були навіть в шоці від нашого сина, тому що зазвичай він не танцює, а тут рухався під музику. Після невеличкого виступу всі побігли за нагородою – збирати цукерки. Навколо школи та на самій території деякі батьки виступили волонтерами та за власні гроші роздавали цукерки, іграшки, пензлики, кульки та гарний настрій. Навіть на такому маленькому заході Себік зібрав пів кошика.
Ми вже вдома, на вулиці вісімнадцять, але така була спекота під сонцем, це просто жах. Що ж, тепер робимо ставки, як я буду знімати цю шляпу. Як я вам сказала раніше, я приклеїла її на подвійний скотч, і як тепер її знімати? Або не знімати до вечора, якось прожити цей момент, і потім ввечері буду віддирати, напевно, зі скальпелем своїм. Не знаю, подивимось, поки що немає ідей. Крістіан каже, що я божевільна, що я це зробила. Ну, вже зробила, вже що говорити. О, жах. Ніколи так не робіть. Не повторюйте експеримент цей вдома. Але я по-іншому не знала, як прикріпити цю шляпу, щоб вона трималася на мені. Ну так, волосся виривається. Бачите це? Тепер я схожа на якусь божевільну. Не знаю, може піти помити волосся, воно якось зніметься. Що ж, якщо ви вже попали в таку дурну ситуацію, як я, <laughs> з тим волоссям, то у вас є два варіанти. Або мати гарного чоловіка, який вас вчасно зупинить, а ще підтримає, або мати якусь олію для волосся, тому що Крістіан прочитав, і воно дійсно спрацювало. Він зняв великі шматки, я вже їх тут десь поклала, бачите, подвійного скотчу. Воно реально так знялося, як по маслу. Я готова йти на вечірній Хеллоуін. Не знаю, чи готові ви до цього, але в мене трошечки змінився образ.
<laughs> Я вирішила додати чорні губи. Я вдягла гольфік, тому що, можливо, буде прохолодно. Волосся моє, слава Богу, вижило ту катастрофу. Ну і зараз я виглядаю вже, напевно, не як е, відьма, а більше як готка. <laughs> Зараз покажу повністю свій образ. Шафа, як завжди, не закрита, але ви зрозуміли, це вже антураж каналу Перлинка. Починаємо наше полювання за <laughs> цукерочками, але в нас буде перша зупинка, присвячена образу Себастьяна. І ми їдемо на автобусне депо. Сподіваємось, що нам дадуть змогу сфотографувати його, можливо, з якимись працівниками або за кермом якогось автобусу. Але бачите, ось наш робітник року. Вгадаєте, хто Крістіан? Зараз я проспіваю пісеньку, ви зрозумієте. Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше.
Had a commercial too.
Містер Пропер. Ходімо, дізнаємося, чи дозволять нам. Зараз вони визначаються, чи дозволить хтось зробити фотографії.
Take a picture. You want to come in and take a picture?
Yeah.
Say hi. Right here.
Не повірите, але зараз цей чоловік хоче показати нам якісь внутрішні їх штучки. Бачите, спеціальна машина на випадок, якщо щось з автобусами стається.
Oh.
Вау!
Wow.
Дозволили залізти у цю машину. Вау, він в шоці.
Cool.
<laughs> Ми в одній з найпрекрасніших ерій району, а саме багатому району. Зараз покажу, який неймовірний вид тут у них. Дивіться, там видно океан і який гарний захід сонця. А ми йдемо до першого багатого будинку. Можливо, я не повинна говорити багате, да? Але подивіться, які тут квіти в них гарні, який вхід. Зараз я буду закохуватись, як минулого року. О, це саме в цього чоловіка. <laughs> Okay, let's go. Дивіться, тут такі відьмовські капелюшки, багато гарбузів. You need to do it. Come on. Don't be scared. Дивіться, які тут унікальні в них. Минулого разу я просто закохалася. О! Hi, trick or treat! <laughs> Вау! <laughs> Дивіться, бачите? Вау! <laughs> Thank you, happy Halloween! <laughs> Be careful.
I am, and I know how to get there.
Go ahead. Go ahead. Клас, бачите, коли є гроші.
Come with me, Mom.
Окей. Keep on moving.
Oh my God, look.
I hope nobody's gonna talk. Okay, hello, happy Halloween. Дивіться, який там теж скелет. Це ж треба було його встановити. Так, щось не дуже в цьому року. О, це новий будинок. Минулого року тут не було нічого. Бачите, дозволяють брати все, що ти хочеш. Ніхто не видає по одній цукерочці.
I can't put it on for the younger kids. They're very scared. Yeah.
Yes, our friends, yeah?
Yeah, you can say, you want to come with us? Yeah. Yeah, here we are.
Okay. <laughs>
<laughs>
Бачите, зустріла своїх подружок. Hi, happy Halloween! Вау, подивіться на цей будинок. Вау, super cool. Big spider, happy Halloween! І продовжуємо. See you soon. О, ні, не скоро. <laughs> Бачите, я вже казала це минулого року, коли хазяїва не хочуть, не хочуть сидіти на вулиці і мерзнути, вони просто залишають мисочки з цукерками, і діти беруть все, що хочуть. Nothing? А-о, нічого немає, все, не встигли. Хоча, бачите, цього року ми вийшли раніше, і зараз тільки шоста на пів сьому, але вже в деяких місцях немає цукерок. Але це тому, що не всі діти розуміють, що треба залишити іншим. Знаєте, інколи діти, ну як діти, просто хапають жменями. І все, і потім ти приходиш, а там вже нічого немає. Тут, бачите, навіть без декорацій, просто дядечко вирішив роздавати. Не встигаю все показувати, хочеться і будиночки вам показати, і всі ці хеллоуінські штучки. Боже, нарешті можна відчути осінь, дивіться, де б ми ще листя знайшли. В Сан-Франциско завжди зелено. Дивіться, а тут жива музика. І бери скільки хочеш цукерочок. Ось тут просто зробили Happy Halloween. Вау, тут уже, мені здається, до Різдва готові. Як цей фільм називається? Мертва наречена? Баскетболісти, пам'ятаю, минулого року. Оце люди заморочилися. А там в них ще, дивіться, Дарт Вейдер теж каже Happy Halloween. <laughs> Слухайте, можете називати мене меркантильною, але тільки подивіться на цей будинок. І ось це все належить одній сім'ї, одній родині. Я не знаю, скільки тут <laughs> гектарів. Хоча вже і темно, але просто хочу вам показати, ну просто як замки ці всі будинки. Так хочеться показати вам цей будинок, покритий якимось, якоюсь рослиною, деревом. Не можу, темно вже. Але він дуже гарний. Упс, зараз, можливо. Ні, не, не вийде. Бачите? Як в, якійсь, в якомусь вісімнадцятому столітті. А ось там палац мистецтв. Подивіться на ось цей будинок. Подивіться, який він, ну просто величезний. Невже люди можуть так жити? Я не знаю, я не уявляю, вісімнадцять кімнат, дев'ять туалетів, і ти десь там одна мурашка живеш.
Вау, дивіться, тут тиквочки нарізали. Тільки подивіться, скільки там цукерок. Два ящики. А, тут зробили таку інсталяцію. Ще якби з- був звук, було б ще як круто. Привиди літають. У, can I record?
Yeah.
Wow.
I changed the bulbs to the flame.
Oh, I see.
Oh, cool.
And there's the reaper. Oh, we have not opened the
Cool. Вау, ось це оригінально. У нас є башня, називається Coit Tower. І хтось зробив.
That is awesome.
Yeah, wow, lots of work.
Cool.
Good job. <laughs> Don't wanna get.
There's candy right there. I see it.
Yeah.
Yeah.
Is anybody sitting there? <laughs>
Go ahead. It's okay.
Окей. Wow. Дуже лячно виглядає. Хочу перевірити один будинок. Ні, нічого немає. Окей, але хоч можемо подивитися на декорації. Це будинок місіс Doubtfire. Бачите, тільки тоді не було ось цього дерева. Не дають цукерок. Жадібні. Але я завжди-завжди люблю цей будинок. І відчуваю тут гарну ауру. Що ж, ми зібрали майже три повністю забитих відерця. І зараз їдемо забирати нашу піцу і святкувати цей Хеллоуін. Просто я вам навіть не можу передати. В туалет хочемо всі втрьох. <laughs> Ось такий він Хеллоуін. Смішний, страшний, забирає в тебе енергію, але все одно прикольно, раз на рік можна потерпіти. Ще вам покажу піцу ось зараз, яка в нас вона була, тому що коли приїдемо додому, то там буде багато народу, не зможу вам нічого записати. Ну і ось стільки цукерок назбирали. Дякуємо всім за перегляд цього влогу. До зустрічі, ваша Перлинка.